Проблема. У нас чотири медучилища, так?
Угу.
Які випускають щорічно майже шістсот. Я, я говорю за медсестер, фельдшерів. дев'ятсот. дев'ятсот
Угу.
кого?
Середньої ланки медпрацівників.
Ні, безробітних.
А? Ага, ну вообще так вот.
дев'ятсот безробітних. Інша сторона. Скільки в нас працює середнього медперсоналу? Скільки, яка необхідність забезпечення медперсоналом наших ФАПів, амбулаторій, лікарень першого, другого, третього рівня, первинного, вторинного, третинного? Скільки необхідно щорічно?
Ну, а хто робить чи то хіба це тільки в медучилищі?
Порядка ста.
Це ж все.
А що інші? Тепер запитання, а чотири медучилища, хто власник тих медучилищ? Обласна комунальна власність. Область, власник обласна рада.
А?
Інше питання, а скільки пенсіонерів працює в сфері медицини?
Угу.
І скільки з цих пенсіонерів, вибачте, хай вибачать мене, мене старші люди, глибоких пенсіонерів? Жінки, які працюють, яким старше шістдесяти п'яти років, мужчини старше сімдесяти років. Так от в нас в обласній лікарні, лише в обласній лікарні, працює дванадцять глибочайших пенсіонерів, яким вісімдесят п'ять років, яких водять попід руки на роботу. Я ще раз вибачаюсь, але я мушу це сказати. Яким законом ми можемо звільнити цього пенсіонера? Ніяким. Чому? Конституція. А неправильно було, коли досяг віку пенсійного, тобі подякували, але ти необхідний закладу. І кажуть, сідай, підпишемо контракт на один, на два чи на три роки, підпишемо контракт і будеш працювати по контракту. Допоки ти, або твоя посада, або ти будеш нам потрібний. Або допоки ти зможеш працювати. Може працювати людина, яку вводять під руки на роботу.
Ну, конечно. Так а чого ж ви не погодилися?
А тепер, тепер, так, судові позови, тепер інше питання, а куди цим молодим людям дітися?
Ну.
Що ми можемо до безкраю розширювати штати? Ні. Хто це повинен починати? Коли-небудь. Ми почали. Почали з чого? Скорочуючи ліжковий фонд.
Угу.
Раз ліжковий